Ну, я хочу сказати, що насправді одна з ключових проблем – це, ну, класичний такий постреволюційний синдром. Він, він в Україні насправді дуже класно вилився в оцей скандал навколо депутатської заробітної плати. Тому що коли люди підняли питання, як тепер жити на п'ять тисяч гривень, і насправді це абсолютно слушне питання. От, наприклад, якщо те, що проводили приклад про там, суддю, суддю, який, який витрачає в сорок вісім чи в одинадцять разів і так далі.
сорок вісім разів.
Ну, а скажіть мені, будь ласка, на які кошти, наприклад, живе людина, яка працює в департаменті Міністерства, наприклад, економіки чи фінансів, отримує дві тисячі гривень? Він має там двох дітей і так далі. Я, я відверто не знаю в Києві прожити на дві тисячі гривень і так далі.
А низкая зарплата чиновника и депутата – это порождение коррупции.
Абсолютно да. Точно. І мова йде про те, що, на жаль, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо чесно, ми повинні говорити чесно про таке, що, на жаль, за умови, коли в нас така низька міні, там, мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія і так далі, нас чиновники, ті, кого ми хочемо бачити фахівцями, вони повинні отримувати зарплату, яка співвідноситься нормально з комерційним сектором.
сто відсотків.
А вибачте, по деяких посадах це тисячі доларів, причому повновісних там по сімнадцять і так далі. Мова йде тоді про інше. В нас там в цілому разом з місцевими владами чотириста тисяч чиновників. Так, треба дивитися. Наприклад, в нинішній ситуації, чи потрібно нам в такому обсязі міністерство, наприклад, молоді та спорту? Яка молодь та спорт? Я постійно чую про те, що в нас в країні є там декілька головних проблем, одна з яких це питання безпеки. Так, можливо, в нас в Мінкульті, в Мінмолоді спорту повинно бути різкі скорочення, тобто, але це повинно бути не просто, от скажімо, а тепер ми залишаємо третину людей і ви робите все те саме.
сто відсотків.
Руб, робити функційні повноваження. І, і, і в цьому плані, от якраз чому не справився Шеремета? Не тому, що в нього заступники були такі, тому що він фактично перше, що намагався зробити, він намагався очолити Міністерство економічного розвитку і торгівлі. За, замість того, щоб його повністю підмінити ефективною робочою групою.
тисяча триста людей.
Окремо тендери, окремо економічне прогнозування і координація. Все, крапка. Більше нічого це міністерство не може і не мусить сьогодні робити.
тисяча триста людей зараз працюють.
І в нас по більшості позицій, на жаль, така ситуація. Інше питання, що це скорочення чиновників, там, скажімо, до двохсот п'ятдесяти, значить для ста п'ятдесяти треба робити програми. Це те, про що казав пан Козаченко, що в нинішній ситуації, як новий курс Рузвельта був, а в нас це питання навіть мільйонів стосується, це якщо вже держава і проводить емісію, то проводить її не на НАК «Нафтогаз», а на створення робочих місць. Добре, нехай ми будемо будувати дороги, нехай будуть будуватися мости, в тому числі на Донбасі, але принаймні це будуть податки, це буде робоча сила, це буде зайнятість. Бо дуже велика проблема для країни буде, коли буде двадцять відсотків людей незайнятих. Вони будуть просто ходити або грабити, або валити черговий уряд. І Київ може, на жаль, це ще побачити протягом найближчого року.
С учетом, с учетом наличия оружия.
Ну,
Ну да.
Я, я, я два слова добавлю по питанню.
Це інше питання.
Дійсно, треба збільшувати заробітну плату, а тут є два шляхи е, і два досвіди, скажімо. Один шлях – це скорочувати кількість державних чиновників. У нас на фінансування державного апарату йде майже сорок відсотків бюджету. Це величезна сума грошей, величезна. Я не хочу її називати, але ну, мені можуть заперечити, в Європейському Союзі приблизно також. Але Європейський Союз дуже критикують за дуже бюрократизовану систему управління. Тому треба скорочувати кількість державного апарату і фонд заробітної плати залишити тим, хто залишиться працювати. От ті ж самі, приклад, ми говорили, країні Грузія і Сінгапур, дві країни. У Грузії тим, хто працював в силових структурах, в шість разів збільшили заробітну плату. Бо там найбільше, як кажуть, руки чешуться, щоб обібрати. І це було запорукою того, що вони не, не брали хабарі. В Сінгапурі інший приклад. Я не знаю, чого його не імплементували, хоча один із бувших президентів європейських країн, якого я добре знаю, сказав, що це можна в Сінгапурі, це можна в Китаї, не можна це зробити в Європі. Вони зробили благодійний фонд. На початку півтора відсотку відраховували на його формування від прибутку підприємств. Потім зараз ті підприємства, які мають більше п'ятдесяти мільйонів доларів обсяг реалізації продукції, дають всього нуль цілих одну десяту відсотка від чистого прибутку в цей благодійний фонд. Це мізерна сума для бізнесу. Але що це дає? Прем'єр-міністр Сінгапуру щороку отримує від чотирьох до семи мільйонів доларів в доларовому еквіваленті доплату, бонус так званий, від ефективності роботи бізнесу України. І це легітимна його доплата. В нього чотириста двадцять тисяч законна заробітна плата, і в середньому він десь п'ять з половиною мільйонів доларів отримує доплату в рік як бонус. І, звичайно, всі чиновники. Так от, самий низький ранг чиновника має приблизно дванадцять тисяч доларів зарплату. І оцей бувший президент каже, розумієш, якщо нам дати самому меншому по рангу чиновнику дванадцять тисяч євро зарплату, а в нас водій таксі має дві тисячі, то наші люди піднімуться і перевернуть владу з них на голову. В Європі це не можна зробити, а в Сінгапурі це можна, бо в них чиновник сам собі, по собі це велика людина, і йому законно це доплачують не з бюджету держави, а бізнес доплачує. І кожен чиновник знає, чим краще в країні працює бізнес, чим більше він заробляє легітимно, тим вища доплата всього державного чиновника.
Але в них прозорі доходи і видатки, в тому ж то і питання.
Звичайно, звичайно. Тобто є різні приклади, я не знаю, який нам краще застосувати. У мене є свої точки зору з даного приводу, але є досвіди, нам треба робити. Не можна жити за дві з половиною тисячі гривень в Києві державному чиновнику.
Будь-кому не
Я не знаю, це можна пережити так, ну, максимум рік, можна рік максимум так
Ніхто не може. Тільки студенти можуть.
Ну, слухайте, це ж зарплата і вихователів в дитячому садочку, і вчителів в школі, і викладачів вузу.
пережити, але далі це не може бути. Безумовно.